Існує різниця між інвестором і середньостатистичним вкладником. Середньостатистичний вкладник цікавиться посереднім. Наприклад, він питає, як зростав цей вклад у середньому впродовж останніх 5, 10, 15, 20 років. Посередність для посередніх вкладників. Середні результати пасують для повільного шляху, та якщо ви хочете швидко розбагатіти, то повинні стати кращими, аніж посередність. Середньостатистичний вкладник здобуває прибуток зазвичай лише в той час, коли біржі зазнають підйому. Коли вони переживають спад, йому залишається лише одне – чекати, доки знову настануть кращі часи. Інвестор же не чекає під час несприятливих фаз, він діє. Це потребує дуже багато часу і знання. При цьому, звісно, інвестор не завжди діє успішно, але він вчиться на своїх помилках і не опускає рук. Інвестор сприймає помилки як складову будь-якого успіху, вищого за середній. І навпаки, середньостатистичний вкладник не любить помилок, він вважає їх особистою поразкою. Середньостатистичний вкладник вірить, що злети й падіння біржі в середньому принесуть непогане зростання курсу. Він певною мірою ставить літак на автопілот і чекає. Упродовж останніх 50 років завжди виникав середній результат у 12% у довгостроковій перспективі, незважаючи на кризи, падіння і декілька війн. Отож, середній результат – це непогано. Посередність середньостатистичний – ось усе. Це лише питання вибору. Усе має ціну. Якщо ви зупиняєтеся на середньостатистичному, то практично безсильні перед несприятливими фазами. Ви можете лише продати свої акції та однаково нічого не здобудете. Можете їх утримувати й сподіватися на кращі часи, але поки вони не настануть, ви знову ж таки нічого не виграєте. Однак є неймовірна перевага, ви не змушені витрачати багато часу на свої інвестиції. Незважаючи на це, у минулому ви отримували середній прибуток у 12%. Якщо ж хочете бути інвестором, то повинні постійно багато вчитися і витрачати достатньо часу.